У Святому Писанні є така надзвичайна подія, яка сталася у житті праведного Авраама після явлення йому Святої Трійці. У Авраама і Сари, його дружини, через рік народився Ісаак. І Авраам, будучи на той час, по суті, майже єдиною людиною, яка зберігала віру в єдиного Бога, і Господь обрав його, щоб з його роду народився сам Господь наш Ісус Христос, тобто сам Бог мав із цієї генеалогії, із цього родоводу від Адама через Авраама вибрати собі чисту діву і воплотитися від неї як людина. Дитина родилася у Авраама, обіцяний Ісаак. В ньому мало бути благословення. Він мав породити дітей, від тих ще мали бути діти. Але Авраам перестав виконувати ті обов'язки батька всіх віруючих. Він занехаявся домашніми клопотами. Він став поступово віддалятись від Бога. І на волоску опинилось саме існування людства. Тоді Господь дає йому тяжке випробовування, щоб поставити його на місце, встряхнути його і каже: візьми сина твого єдиного і принеси мені його в жертву. Авраам, не вагаючись, бере сина, садить його на осла, бере дрова, і вони йдуть на гору Морія. 3 дня йдуть, це територія нинішнього Єрусалима. І саме ці 3 дні стали доленосними. Поки Авраам йшов, він молився і розмірковував, чому так сталося. Він прийшов до висновку, що він віддалився від Бога домашніми клопотами. Сім'я стала для нього в даному випадку ідолом, яка закрила йому істинного Бога. Він став не тим уже батьком віруючих, які мали від нього народитися через Ісаака. І спасіння людства, і наше з вами існування вже не було таким явним. І Авраам ішов і рішив, що він принесе Ісаака в жертву. Він все готовий віддати, щоб таки стати знову вірним Богу. Але Богу не потрібна була ця жертва. Це було випробовування. На горі ангел, він зупиняє руку Авраама. Авраам знав, що Бог воскресить Ісаака. Рука зупинена, випробовування відбулося, Ісаак живий, принесли в жертву.